Тут стоїть в таке страхіді. Хлопці траву тренікуся там. Влокі, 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 влокі. Докорінно змінити все, розбиваючи в кров свої руки, як тебе на скелі несе, маєш вірні робити кроки, не вагаючись йди вперед. не зводячи погляд у стили, маеш розум, сърце, хребет, дука чиста, а погледи зрили. Ну, хочу сказати, що це лапароскопічна стійка одного із світових брендів, який займається випуском такого обладнання. Це обладнання лапароскопічне, яке дає можливість оперувати пацієнтів, не роблячи традиційних широких розрізів. А це в свою чергу дає можливість зменшити період одужання, травматизацію пацієнта, ну як наслідок, швидке одужання. Ми давно хотіли таку стійку. Це стійка Річард Вольф німецького виробника. Вона надсучасна, тобто, тут зображення вже 4 к тут покращена візуалізація, тобто оператор, хірург краще бачить операційне поле. Ну і зрозуміло, що якість виконання таких оперативних втручань вона буде на порядок краща і безпечніша для маленького пацієнта. Скільки вона коштує? Хто вам допоміг їх придбати? Ну, скільки вона коштує, це, напевно, знає краще донор. Наразі нам відома цифра, що це більше 220 тисяч євро. Цей проект реалізувався, завдячуючи фонду Олени Зеленської і фонду Енеїда. Зреалізувався він. Початок цієї історії це 6 грудня минулого року. І, як бачите, там пройшло 5 місяців, і стійка вже в нас, і з понеділка вона фактично стане в операційну і піде в роботу. Русак Петро Степанович, доктор медичних наук, професор кафедри дитячої хірургії Національного університету охорони здоров'я імені Петелоковича Шутика міста Київ. Завідуючи річний відділення No1 Отомирської обласної дитячої клінічної лікарні Зтомирської обласної ради, хірург вищої постійної категорії стажем 37 років, історія дитячої лапароскопії України починалася в тому числі у лікарні, на якій ви території знаходитесь у 2000 році. В лікарні було придбано перше лапароскопічне обладнання педіатричної моделі в Україні. Це всі замовчують, або не знають. А я цим все розказую перше. На той час в Україні не було у кого вчитися. Ми вчилися за кордоном. І коли настала черга нашої лікарні, ми набрали досвіду і почали до нас приїжджати колеги, як зараз модно, вчитися. Це був 2000-й рік. У 2005 році ми відкриваємо першу філію кафедри по навчанню молодих спеціалістів дитячої лапароскопії. Чому молодих? Тому що психологія візуалізації об'єктивної інтерапераційної картини, звичайно, класичної хірургії і ендоскопічні хірургії зовсім інша. І мислення йде зовсім інше. За цей час ми пропорували більше 10 тисяч операцій за цей час. Термін, стільки, яка була попередня, 25 років. Да? Ніхто не давав, скільки може ця стільки служити. Давали 7 років. Зараз настав час, коли треба міняти. Війна, нехватка коштів, революція, як кажуть, да? переобладнання системи охорони здоров'я України. І завдяки тому, що відбулася співпраця пані Зеленської, яка була в нас. На школі героїв з Віталієм Івановичу. І коли прийшли, попросили, що у нас є така проблема, Віталій Іванович підтримав, фонд Енеїда теж підтримав. І ви знаєте, виходить нормальна співпраця. Ось результат. Це буде на користь здоров'я дітям Житомирського району. Наскільки воно важливо для вашої лікарні? Не для лікарні, це важливо для пацієнта. Чому? Тому що підходи класичної. Хірургії і ендоскопічні, хірургі, і лапароскопічної – різні, і результати різні. І комфорт організму теж різний. Шановний Віталій Іванович, шановний пане Олеже, пані Івані, шановні наші гості, у нас сьогодні дуже знакова подія. Цю подію ми дуже довго очікували. Ну і от пройшов за такий короткий термін. Цей проєкт зреалізувався, і ми сьогодні. Я вам відверто кажу, що ми сьогодні щасливі. Щасливі лікарі, тому що ми отримали інструмент з допомогою якого ми зможемо допомагати нашим маленьким пацієнтам. Я хотів сказати слова подяки лікарям, які в такий складний час на сьогоднішній день роблять дуже велику роботу, дуже великі об'єм роботи, яка безцінна. Велике вам дякую і хай таке обладнання вам допомагає в ваших справах. Я хочу ще декілька слів сказати. Обладнання надзвичайно сучасне, технологічне, воно має нові можливості, це новий поштовх у розвитку і лікарні разом з тим, і надання медичної допомоги нашим, нашим діткам діткам області. Я від колективу лікарні хочу подякувати пані Марину Мельник. У вашій особі передавайте їй вітання. Хочу передати подяку. Колектив КНП Житомирська обласна дитяча клінічна лікарня висловлює свою повагу і вдячність за наданий вами новий сучасний комплект ендоскопічної хірургії, який дозволить розширити кількість та спектр ендоскопічних втручань, зробити їх безпечнішими та ефективнішими. Своєю благодійністю ви робите великий внесок у надання вчасної та кваліфікованої медичної допомоги нашим дітям. Дякуємо, що долучаєтесь до добрих справ заради кращого майбутнього України. Бажаємо вам миру і процвітання. І щира подяка від всього колективу і від наших маленьких пацієнтів. Дякую. Передавайте. Дякую. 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 Я особисто від фонду Енеїда хотіла подякувати всім за співпрацю. Хто був долучений до цього проєкту, хто разом з нами працював і е, е, все ж таки е, добився результату. І ще дуже-дуже вдячна низький уклон всім донорам і всім донатам, які збирали кошти. Кожний донат для нас важливий. Дуже дякую, разом ми переможемо. Yeah. <laughs> you